Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Давно ми з вами не робили огляд контенту, все тому, що в нас закінчились toty, була деяка апатія, е, івент великий пройшов, і, в принципі, ea sports не давала нам приводу поговорити про щось, окрім <clears throat> промо-команди. Але сьогодні і вчора вони викатили декілька дуже цікавих ес бе че, в тому числі нашу улюблену крутилку, тому прийшов час із цим всім ділом розібратися. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео, лайк, коментар, все ви знаєте, що робити. Якщо ви новенький на каналі, буду дуже вдячний особисто вам, якщо ви підпишетесь, тому що все ще тридцять п'ять-сорок відсотків глядачів дивляться не підписаних. Ми рухаємось далі, цілі максимально амбіціозні, але потрібна ваша, в тому числі, допомога, якщо вам тут цікаво, це важливо. Давайте переходити до огляду контенту за останні пару днів і розпочнемо з, давайте в хронологічному порядку, ес бе че на ікону вісімдесят сім плюс, базовий, Thunderstruck, Winter Wild Cards, ем, ікона один з чотирьох на вибір, а не один з трьох, як було м, увесь час до того. І наче вивіска дуже потужна, але чотириста тридцять тисяч монет, вісімнадцять відсотків лайків на футбіні. І ви можете побачити, є відео в мене на каналі з тим, як з цього падає. Тому зробите свої висновки, чи збирати, чи ні, особисто вам. Переходимо далі, і Лаутаро Мартінес версії Road to the Final, нове промо, Ліга Чемпіонів, Інтер, High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки. І статистичні показники в нього завжди сильні. От будь-яка картка Лаутаро має крутезні статистичні показники, як для свого рейтингу. Питання, чи він буде на них грати. Тим не менш, вісімдесят восьмий pace з гарним розподіленням, удари дев'яносто один і всі майже дев'яносто плюс, finishing і вибір позицій дев'яносто п'ять. Взагалі удари з льоту дев'яносто шість, неймовірно. Передачі в нього сімдесят п'ять, але короткий пас сімдесят дев'ять і підкрутка навіть вісімдесят два, то є непогано для гравця його позиції. вісімдесят дев'ятий дріблінг, і також подивіться, всі стати, навіть дев'яносто плюс, окрім безпосередньо дріблінгу, він вісімдесят вісім. Дивно, чому не дев'яностий дріблінг, але неймовірний дріблінг, фізичні здібності просто на вищому рівні і гра головою дев'яносто один. Також він має два playstyle плюс. Але Flair один з них, і тут питання до вас, чи ви якось помічали, щоб цей playstyle плюс працював? І Trickster в Лаутаро Мартінеса. Мені здається, це смішно, ні? Він хіба фінтьор, ні?
Дивно. А, але Technical Plus на R один дріблінг — це дуже приємно, Quick Step та Trivela також дуже приємно. Проблема, що немає ані фінесу, ані жодного іншого плейстайлу на удари. Втім, хоча б є Trivela. Ціна цього С Б Ч чотириста тисяч монет, це в нас жива картка, так само як Йошуа Кіміх, і відповідно, в залежності від виступів Інтера, він може апгрейднутись. Якщо в склад залітає, ну, цікаво. п'ятдесят три відсотки лайків на футбіні в будь-якому випадку. А рухаємось далі. І тут о, ніхто не зливав нам цього пана до сьогодні, коли це зробили прямо перед контентом. Карлітос Тевес в найкращій версії своєї, яка існує наразі, герой Ліги Чемпіонів, ем, який має high-high work rate, п'ять чотири зірочки йому апнули. І пам'ятаєте, ми про це говорили, коли розбирали а, цих героїв. вісімдесят восьмий pace з гарним розподіленням, дев'яносто перші удари. Теж дуже, ну, як, непогано, от в тому та й справа. В Мартінеса дев'яносто п'ять вибір позицій, дев'яносто п'ять finishing. Хочеться вже там бачити десь показники. Передачі все дуже потужно, як для гравця його позиції. Дріблінг вісімдесят дев'ять. М-м, спритності балансу може не вистачати. Так само. Фізичні здібності непогані, як для гравця його позиції. Єдине, що стрибків немає, гра, гра головою вісімдесят один. Ну, але навряд ви від нього очікуєте на це. О, в нього немає жодного плейстайлу, окрім PowerShot на удари, а це погано, на паси теж нема. Є батарейка і R один Playstyle Plus, і Quickstep. Ви знаєте, це може бути проблемою. А саме проблема може бути в тому, що С Б Ч коштує один три сім сім. І один це не тисяча, один мільйон триста сімдесят сім тисяч монет. Це дуже дорого. І в, на відміну від ікон, тут немає можливості зібрати в оренду. G G ea Sports. Як нам тепер зрозуміти, чи збирати це, чи ні? Скоріш за все, ні, друзі. Це overprice. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. В телеграм-каналі ми проводили голосування, там е- натикали какашок <laughs> казаки, тому, напевно, ви теж будете так вважати. Ну і давайте тепер переходити до апгрейдів. По-перше, вісімдесят п'ять плюс player pick, один з трьох гравців, оновлюється кожного дня, віддати потрібно вісімдесят четвертий рейтинг за це діло. І, ну, просто тут питання, чи вам потрібні картки нового промо. Якщо так, то я думаю, цей пік можна крутити. Він оновлюється постійно. дев'ятнадцять тисяч монет, слухайте. Можна крутити fodder, як мінімум. А вісімдесят два плюс апгрейд. Це новий апгрейд, який до нас прийшов, але лише двадцять відсотків лайків.
Дивно. три і вісім тисяч монет, і ви отримаєте картку вісімдесят другого або вище рейтингу. Ну, з урахуванням ціни на low rate fodder, можливо, воно і не так вигідно. Погоджуюсь. А от що дійсно вигідно, те, що в нас ea Sports забрали під час івенту Team of the Year, чого нам з вами не вистачало, це вісімдесят три ікс десять, наш з вами улюблений, який можна робити тричі на добу. Team of the Week, один гравець і вісімдесят третій загальний рейтинг. І тепер привіт! Можна крафтити Альфонсо Девіса, можна крафтити Джошуа Кіміха, можна крафтити тих, кого ви не докрафтили. Проблема, що його лише на три дні нам дали. Тобто до п'ятниці, я так розумію, да? Сподіваюсь, вони його повторять потім. Або, можливо, на вихідних не буде, а, а на буднях буде. Ну, коротше, сто відсотків треба виконувати. Я впевнений, що в тих, хто гріндив активно івент Team of the Year, багато інформів, тому просто можете навіть собі накрафтити цих пакетиків, за монети купити вісімдесят третій і інформ з клубу, і привіт, у вас є С Б Ч, залишити їх на Future Stars наступне промо. А також ми маємо декілька завдань в розділі С Б Ч в Challenges. І їх нагадую вам, що треба виконувати: High Efficiency, Winning Strategy, Magic Form. Це блок завдань Road to the Final Puzzle Competition, де за виконання кожного ви отримаєте там невеличкі пакетики, за групу завдань Mega Pack and Trade. Ну, можна, напевно, і зробити. Я підзабив, тому що вже воно не дуже цікаво. Weekly Sam Team Pursuit, один день сімнадцять годин лишилось, якщо вам цікаво. І не забувайте за Toty Champions Bonus. Якщо хочете зробити там свої сорок перемог, то треба добивати вам буде останню вікенд лігу, так само, щоб отримати найкращі нагороди. Друзі, це весь контент, який ми отримали на сьогодні. Також у нас була еволюція на героїв. Ми зараз її обов'язково на FUTGG переглянемо. Ну і давайте про інвестиції поговоримо, також про маркет. Друзі, ми з вами в Твіттері. Давайте розпочнемо з інформації компенсації. Да? Багато їх було, багато що вже видали, щось ні. Якщо ви відкривали Hero Pick за монети на російській мові, то ви отримали вже компенсацію на ікон. І, відповідно, якщо ви раптом не заходили в гру після івенту Team of the Year і відкривали той пік, то зайдіть обов'язково, ви її мали отримати. Що стосується героя, немає інформації. І просто забили. Що стосується паків з помилками на інших мовах, також немає інформації, її просто забили. Чому вони забили? Та тому, що вони вже набакапорили десять разів, вони релізнули Матео Гендузі е, в лізі Франції за Лаціо. І зараз вони пишуть, що предмет оновлено відповідну лігу, а тим, хто отримав предмет іншої ліги, Були повернуті їхні монети. Ну, джі джі, ну ви просто неймовірні. Також важлива інформація, сьогодні буде з десятої тридцять, наскільки я розумію, за київським часом до одинадцятої тридцять роботи на серверах. Тому Вікенд Ліга як закінчується, вони будуть її проводити, тож майте це на увазі. Тепер давайте переходити до еволюції. Ми отримали еволюцію на героя за сто тисяч монет, і вона дуже цікаво виглядає. Багатьох героїв взагалі немає на маркеті. А, хто тут з опцій? В мене є Франческолі, я його не буду собі прокачувати, він мені в склад не залітає, але а, якщо у вас є з якихось піків, перевірте, бо там плюс три рейтинг, чотири удари, чотири дріблінг, три пейсу, і ще PlayStyle Plus дають цей магніт, в нього є просто у Франческолі. А так, подивіться, виглядає дуже цікаво. І ще є playstyle на, на PowerShot. Там Форлан і Бролін, з того, що я бачив, найцікавіші опції. Форлан буде мати два плейстайла. Подивіться, дев'яносто чотири удари. чотири чотири зірочки з його статами, ще й має defensive capabilities, да? First touch, playstyle йому додається. Броулін так само, в нього єдиний буде playstyle, ну але, тим не менш, Форлан тут виглядає опцію. Якщо ви отримали щось з минулих плеєр-піків, о, Роббі Кін теж, теж пушка. Два плейстайли, дев'яносто, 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 має бути дуже гарна картка, тому раджу придивитись. Давайте тепер з приводу нової команди. У нас вийшло чотири картки. Міні-реліз, це були Броунс і Рейтон, дві картки. Це був Гвардіол і це був, відповідно, Гендузі. Чотири козака та козачки їй нам додали. І, ну, Гвардіол непоганий. Цей Гендузі, не знаю, він сто дев'яносто його скупляли, скупляли, зараз він сто сімнадцять. Ну, типу, вони грають з Баварією, які в них шанси пройти далі? Я думаю, що маленькі. А на апгрейд цього Гендузі, без нього він просто fodder на поточному етапі гри. Тепер давайте поговоримо про інвестиції потенційні в цю команду. Живі картки, вони дуже гарно рухаються, особливо перед матчами. Ліга чемпіонів на наступному тижні, не на цьому. І цих карток вже не буде в паках. Відповідно, мені подобаються вони як надійна пасивна інвестиція для тих, хто не любить ризикувати, любить закупити картки і сидіти з ним. Поїхали, кого я б вам радив. Доннарума. Він був трошки нижче, але вісімдесят, ну, непогана ціна входу, я думаю. Хотілося б умовно сімдесят сім сімдесят вісім, але навряд ви зможете заснайпити за такою ціною. Але навіть до вісімдесят мені подобається, тому що там за, для одного апгрейду достатньо лише один матч зіграти в нічию. П С Ж грає зі Сосьєдадом, по-моєму, так, і П С Ж, напевно, не, най, не фаворит цієї Ліги Чемпіонів, але, тим не менш, я думаю, що перед матчем він буде рости на хайпі, банально, цей Доннарума, в нього інвестори залазять. Далі. А, мені подобаються картки Гонсалеса, Телля, а, Байлі і Емерсона, тому що в них не буде матчів. Вони як переможці своїх груп Вони не грають раунд однієї шістнадцятої. Тобто, якщо ми беремо Теля, він автоматично буде вісімдесят сьомим рейтингом, тому що плюс один рейтингом дається. Так само Емерсон вісімдесят сьомий, так само Гонсалвес. Тому мені ці картки подобаються. Умовний Гонсалвес, ну він був двадцять два двадцять три, да, зараз двадцять, о, двадцять чотири. Я думаю, двадцять два двадцять три по снайпу поставиш, мені подобається. Прям купити і тримати. чотири чотири зірочки, непогана картка. Є playstyle плюс на finesse shot. Подивіться, якщо Фіорентина буде гарно виступати, то він буде апатись і буде дуже сильно рости. Якщо не буде е, виступати гарно Фіорентина, ну тут близька ціна до фодера. Тому, ну, тим паче, він буде вісімдесят сьомим. Я думаю, що ризиків майже немає. Так само Емерсон мені подобається, ну, максимально близько до тридцяти п'яти. В нього була ціна тридцять два, він вже трошки набрав. Але до тридцяти п'яти, я думаю, подобається. Вестхем також має десь там та проходити. Теля, цікава картка, тому що Байер дуже потужно при Хабі Алонсо виступає, отримує, скоріш за все, один апгрейд. Ну, має отримати один апгрейд, якщо їй там ніде не бокопорили, просто за те, що вони кваліфікувались далі. І я думаю, що в нього будуть лізти інвестори. Я думаю, що тут максимально близько до п'ятдесяти мені подобається ця картка як інвестиція. Бейлі він дорожчий, але це податок на прем'єр-лігу, і люди казали, що в нього непогана картка саме як, ну, знаєте, такі скрипти всі, моделька якась на початку гри, там хтось за нього бігав. чотири чотири зірочки, плейстайли в нього, подивіться, скільки багато, і вони класні. Я думаю, що двісті десять я собі куплю пару карток. На оцих чотирьох картках я б фокусував вашу увагу. Так, тут є ще багато в команді, але це більше і ризиків десь, да, і факторів додаткових, то ми будемо вже з Діскордом розбиратися, а, бо не хочу вам давати те, на чому можна потенційно втратити, якщо вони вледіли. Де Альмейда дуже подобається, тому що вона грає за жіночий Париж, та, ес джі, да. І подивіться, вісімдесят шостий рейтинг, вісімнадцять п'ятсот монет. Якщо ми подивимось на рейтинг вісімдесят шостий, то шістнадцять, вона в ціну рейтингу майже йде. Йому оновили максималку, і він сімнадцять тисяч монет зараз. Ну, типу, тут неможливо втратити. Скоріш за все, вони пройдуть хоча б один-два раунди. Просто купили, хоч all-in. І забули на місяць, там, на два. Вони, проблема, що вони не скоро грають, дівчата. Ну, але це такі безпечні інвестиції в цю команду. Повторюсь, дорогі картки я вам не буду давати, тому що там є ризики, ми працюємо безпечно. Також інформи. Молодці, якщо прочитали мій коментар під останнім відео, де я прям написав, що інформи мені подобаються по вісімнадцять, вісімнадцять з половиною, я собі набрав, я їх напродавав. Сподіваюсь, ви теж були уважними, приймаєте активну участь в спілкуванні і також набрали інформів. Вони двадцять дві тисячі. При такому ес бе че, яке оновлюється тричі на день, я не бачу, як вони підуть нижче. Тому я частину своїх продав, взяв кеш, щоб мати гроші на інвестицію в команди ар ті ті Final, але Я думаю, що вони можуть і двадцять п'ять бути. Більшість я ще й тримаю. В мене було десь карток двісті п'ятдесят, можливо. От я продав, може, карток сто, і інші я тримаю інформи. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири я на лінивця продав. Вийде ще якась рулетка, і party bag, і вони можуть ще дати екстра там п'ять-сім ка спокійно. Тому тут, я думаю, ви навіть по двадцять можете спробувати докупити. Якщо вони впадуть, можливо, зранку, коли прокинетесь, то мені подобається. Ці ще є, пам'ятаємо, вісімдесят п'ятого, вісімдесят шостого рейтингу. Наші інвестиції в номінантів рухаються непогано. Харрі Кейн сто двадцять п'ять, потрошки набирає. Дайте час. Бернардо Сілва сто дев'ять вже. Пам'ятаєте, я в минулому відео казав, він має бути вищий. Я собі по сто навіть докупив, по дев'яносто п'ять, по сто. Трент Александр Арнольд сто чотирнадцять, да, там, Кім Мін-Джей двісті шістдесят. Вони набирають. Едерсон вже плюс п'ять ка, Ольга Кармона вже плюс вісім ка. Я думаю, що з часом вони також мають рухатись вгору. Що стосується іншого рейтингу, вісімдесят четвертий, два ка, ми по один чотири купляли, то є гарно. Третій все ще мінімалку. You can get wrong, як ви пам'ятаєте, якщо по мінімальній ціні рейтинг цей присутній. Ну і давайте трошки про зливу інформації. В нас майбутнє промо буде називатись Future Stars. Це цікаве промо, де молоді, амбітні гравці а, отримують а, дуже потужні картки. А, і ми вже отримали інформацію, що з цікавого, да, що тут будуть і ікони. Icons Future Stars. Мені цікаво, як це буде реалізовано. Отаке промо, така картка. Ми будемо окремо говорити про них, коли вони будуть вже злиті. Але наразі просто вам наприкінці цього відео така цікава, сподіваюсь, інформація. Друзі, я думаю, це все на сьогодні. Якщо про щось забув, по традиції, запитайте в мене в коментарях. Так само по традиції. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.